Загалом мені це дуже подобається, оскільки у нас в школі не було такого приколу, що ви маєте писати конспекти, але насправді це доволі сильно допомагає, оскільки я, я не знаю, як я запам'ятовую інформацію, але тут вона повторюється і візуально, і письмово ти її пишеш своїми лапками, і плюс до всього вчитель тобі ще на уроці розказує тисячу і одну історію <laughs> про те, що відбулося. Тому, в принципі, у вас немає шансів перед цим матеріалом. Він запам'ятається вам у будь-якому випадку. Тобто, реально, у матеріалу немає шансів не засвоїтись. Кожен тиждень у вас буде також варіант ЗНО або варіант ен ем те, який вам доведеться виконувати до певного терміну. І пам'ятайте про це, що з історії вам будуть задавати дуже багато завдань. Дуже багато завдань з історії вам доведеться виконати, тому деякі завдання уже ви просто запам'ятаєте і навчитесь відповідати на автоматі.